Штовхнуло, а тоді отримували газету «Колгоспне село».
Тепер сільські вісті.
Да, тепер «Сільські вісті». І щось мені вона, тату кажу, а що це за буква? Та це сину, каже, Ю. І все. Ну, Ю то Ю. Пішов в школу, розумієте, там за півроку з цими паличками, з вузликами цих паличок навчилися і рахувати, і писати, і читати, геть все навчилися.
Карандаш.
Ю. А ось коли закінчив школу, відслужив в армію, заочно повчився два курси, агрономічний факультет нашого інституту, а тоді перевівся на стаціонар і зустрів, кого ви думаєте, свою половину, з якою прожив сорок сім років, царство їй небесне. І цю книжку я присвячую їй, Марія Миколаївна. І прізвище, як ви думаєте?
Ющенко.
Ющенко.
Ющенко. Це ж надо, а?
На Ю. На Ющенко. Що її доля вела сюди. Вона закінчила школу, школу на Житомирщині. Поступила в геолого-розвідувальний технікум, перейшла вже на другий курс. Раптом кидає той технікум, їй забажалося йти на сільгоспінститут на агронома вчитися.
Були тут.
Ну чого, дівко, якщо виходячи, лексику використовуючи матері, сусіду, чого, дівко, пертися в якусь, якусь Білу Церкву через Житомир, в якому є сільгоспінститут і агрономічний факультет?
Були тут, були.
Через Фастів шукати Білу Церкву. Нащо вона тобі здалася?
Мрія судьба. Почему так было?
Розумієте? Доля.
А что она объясняла?
Вела. Вела доля і все. Ну добре. В інституті я спочатку на заочному вчився. Здаю ботаніку. Я ту ботаніку на зубок знав. І відповіді все досі пам'ятаю відпов... питання білета. Віра Пилипівна Гродзінська була, приймає, а вона така. Заочник знає на три, вона чотири, Всевишній на п'ять. Все. І заочник, ти дурак, ти балбес, іди.
Всевышний.
Все. Це її лексикон. Мені трійку. Образила мене бабка. Але я змовчав. Пішов три то три для заочника, господи, державна, хіба це? Так хто ж знав, і якби ж вона знала, що вона ставить трійку майбутньому кандидатові наук, майбутньому доцентові, майбутньому завідувачу цієї ж кафедри, вона б не поставила три. Бачите?
Ліпила.
Ну дивіться, коли я склав екзамени вступні сюди, в Білу Церкву, все на четвірки, не пройшов за конкурсом. Отакий шкет, тільки кашкет на бік. Чи... Іду добиватися правди.
До ректора нема, я до проректора. Паламар Микола Степанович, проректор. Побалакали ми все. Він спочатку прийма-, прийняв мене за онука працівника, одного з працівників дендропарку, був якийсь Фудима. А як там ваш дідуньо? А я так баньки витріщив, кажу, у мене нема дідуня. Я потім в абітурієнтах це описав у поемі «Абітурієнти».
Худима, да? Худима.
Кажу, у мене нема дідуня там.
А это Гудима.
Кажу, був дідуню, помер.
Худима.
А як, а звідки? Кажу, з Вінницької області там. Ага, все. Може, якби сказав, то слава Богу, що чапає там все. Може б і зарахували.
Примазался, примазался.
А так ні. Правда, він порадив, знаєте що, каже, потерпіть трішки. У жовтні місяці набір буде на заочний, і ми вас приймемо без вступних іспитів. Так він ступив крок назустріч мені. Він тоді не знав, а доля, напевне, знала, що він робить перший крок назустріч своєму аспіранту. Розумієте? Бо після роботи, як я вже закінчив інститут, я поступив в аспірантуру, і він у мене був керівником моєї кандидатської дисертації. Розумієте?